Що це? Металеві штуки. Ого. Є ідеї? У мене нема. Що це таке? Тоже, наче на, на. А, ні, не намагнічені, але магнітяться до цього. Тобто вони типа металеві. Так. У мене немає ідей. Так, окей. Запаковуємо назад. Раз, два, три. Чотири таких штуки. Так, це сюди. Напишіть в коментарях, якщо хтось шаре, що це таке, то напишіть, будь ласка. Та йо-моє, ці штуки так і липнуть сюди, треш. Так, о, я ж по красоті його хочу поставити. О, не так, як воно було. Отак от. Ну, коробка така дебеляча. Тут за, за саму коробку можна грошей просити. Гривень двадцять за таку коробку.